Сьогодні, двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, активісти громадської організації «Дорожній контроль Львів» вирішили відзняти відеоматеріал про те, чи дотримуються правил дорожнього руху водії при переїзді даного перехрестя з круговим рухом. Як ми можемо побачити, в даному місці встановлені дорожні знаки, які регулюють рух по смугах. Таким чином ми зараз побачимо, чи правильно їздять водії на даному перехресті. Ось водій маршрутки номер двадцять з номерним знаком В С нуль два п'ятдесят три С К. Він здійснює рух по даному перехресті з порушенням правил дорожнього руху, оскільки він повертає з правої смуги до місту всупереч порушенню вимог дорожнього знаку рух по смугах. Хочу зазначити, що порушниками проїзду даного перехрестя є виключно водії маршрутних транспортних засобів. Це є особи, які везуть пасажирів, які мають якомога більше дбати про безпеку дорожнього руху. Проте вони відносяться до безпеки дорожнього руху по-нехлюйськи, чим так само провокують інших водіїв на створення аварійно-небезпечної ситуації. Оскільки відповідно до пункту один чотири правил дорожнього руху кожен водій має право розраховувати на те, що іншим водієм дотримуються правила дорожнього руху. Також хочу сказати, що одразу видно, хто з водіїв є порушник. Якщо маршрутний транспортний засіб їде по вулиці Липинського, і в нього маршрут в сторону центру міста, і він займає одразу зовнішню смугу, тобто праву, він вже буде їхати по даному перехресті з порушенням. Ось маршрутка, яка їде на Яворів, вона їде згідно правил дорожнього руху, оскільки він рухається прямо, він не їде в центр міста. п'ятдесят третя маршрутка зайняла правильну смугу. Проте водій маршрутного транспортного засобу номер тридцять дев'ять з дорожнім знаком, з номерним знаком В сімнадцять двадцять дев'ять А, він наплював на вимоги правил дорожнього руху і повертає всупереч вимогам дорожнього знаку. Таке враження, що їх набрали по оголошенню. Звідки вони взялися, де вони права ці купували, невідомо. Ще один потенційний порушник. Яскравий приклад створення аварійно-небезпечної ситуації, оскільки він їде не по своїй смузі. В С тридцять один сорок три С Р.
Там двадцята маршрутка. Номер двадцять.
В С вісімнадцять тридцять один А А.
Порушення.
Чомусь цей п'ятдесят третій зайняв правильну смугу. Просто дехто може стверджувати, що габарити транспортного засобу не дозволяють йому тут зробити маневр. Дозволяють. п'ятдесят третій великий маршрут. Може розвернутися, не виходячи за межі своєї смуги.
чотирнадцятий.
Належним чином їде. Проте його колега з маршруту номер двадцять В С сімдесят дев'ять двадцять один С І їде як негодяй. Я переконаний, що через декілька днів відеофіксації на даному перехресті водії навчаться їздити згідно правил дорожнього руху, особливо водії маршрутних транспортних засобів.
Це в нас тридцять дев'ятий. В С двадцять вісім сорок п'ять А А. Порушує правила дорожнього руху. Є.
Блядь, подивися, сука, знак, ти долбойоб хоть! Блядь, подивися, сука, знак, ти долбойоб хоть! Як бачимо, велосипедист не знає правил дорожнього руху, як він має керуватися на даному перехресті, якими знаками.
Не стидно. Ну. Порушення. Ще один.
В С тридцять чотири п'ятдесят вісім А А. двадцять шість. В С дванадцять сорок один А А. По якій смузі їде, невідомо.
Опа, вже є. Вже є. От маєте недотримання руху по смугах і сталося Д Т П. І сто чотирнадцять аналогічно, везе людей. І йому плювати на те, що він наражає на небезпеку. ВС десять п'ятдесят сім А. От відбулося Д Т П. Він їхав по внутрішньому, так?
Да, я по зовнішньому. І от він мене, він повертав собі і саданув мене в жопу.
А ви з Чорновола.
Да.
Двоє паралельно рухались. Ну.
Ні, я не з- я, я, я його, чесно кажучи, не бачив. Я сімсот тисяч їхав і.
А ви на Липинського прямували?
Да, йшов по зовнішньому колу. Я йому по великому рахунку був помеха справа, він мав мене пропускати.
Тут справа в тому, що тут змінено організацію дорожнього руху, і тепер на кожному півколі стоять дорожні знаки, які регламентують рух по смугах. Тому фактично, якщо ви рухалися зовнішньою смугою і їхали по від Арсену, то вам заборонено на Липинського було повертати. Ви мали їхати тільки прямо в місто.
Ясно.
То це е, був запроваджений експеримент, європейський досвід з метою уникнення таких ситуацій. А ми якраз знімали сюжет про те, як маршрутчики, е, які їдуть по Липинського, прямують в місто по зовнішньому радіусу, що заборонено правилами дорожнього руху, ну, зокрема дорожніми знаками. Тому якщо за умови, що він їхав по внутрішньому і їхав разом з вами, тобто він мав, ну, бачите, отакий дорожній знак, так само і тут стоїть такий самий. Тобто він, ну, як на мене, не порушив.
Добрий день, водій. Підкажіть, а чому ви порушуєте правила проїзду перехрестя?
Великий автобус, мені там. Я заходжу на цю.
Тут тисячу таких автобусів їдуть і всі займають внутрішню смугу. Ви везете людей, ви наражаєте їх на небезпеку.
Я нічого не
Бачите Д Т П? Аналогічна ситуація. Він теж їхав по зовнішньому радіусу.
Давай поїхали, часу немає.
От ще один красавець. От, бачите, не пропускає. Мав би їхати.
Добрий день, водій. Підкажіть, а чому ви порушуєте правила проїзду перехрестя?
А що?
Ну ви їдете по Липинського і займаєте зовнішній радіус. Ви дорожні знаки бачили?
Як, як, як зовнішній радіус?
Зовнішню смугу. Ви мали їхати по внутрішній смузі.
А я по якій їхав?
У нас є зафіксовано, по якій ви смузі їхали.
Ну от фіксуйте, ви не обманюйте, я їхав.
Ви везете пасажирів, ви наражаєте їх на небезпеку.
Але я завжди.
От Д Т П сталося, аналогічне, аналогічне.
Я бачу, але я завжди їду по зоні. Зараз я їхав. От подивіться добре своє відео.
Ну, ви себе побачите на Ютубі, ваш номер зафіксовано, дякую.
Добре. Добре.
Вон ще один. Вон ще один. Машина заважає.
Давай, Юр, на вихідну позицію.
тридцять п'ятий. Порушник раз. Не пустий з людьми їде.
Порушник два.
Він вообще дивився, дивився третім рядом пішов, а? Ти бачиш?
Доброго дня! Водій, підкажіть, чому ви порушуєте правила проїзду перехрестя?
Да.
Ви їдете з Липинського, займаєте зовнішню смугу, по якій заборонено повертати до міста, до центру. Ви везете людей, от сталося Д Т П по аналогічній ситуації. Будьте уважні, дивіться на дорожні знаки. На даному перехресті вам можна їхати тільки по внутрішній смузі.
Я так і їхав.
У нас є відео зазняте, як ви їхали.
Львів жовта.